У Луцьку презентували патронатну службу 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт», підрозділ, що виріс із місцевої ДФТГ. Вона буде опікуватися пораненими від передової до лікарень, допомагатиме з ліками та побутовими речима, забезпечуватиме психологічну підтримку бійців та їх родин. Командир бригади Вадим Янкі Крикун розповів, що вважає знаком якості наявність патронатної служби у структурі бригади.
Ми не тільки виконуємо безпосередньо наші функціональні обов'язки в виконання бойових задач, відстояння суверенітету та інтересів нашої держави, але й дбаємо про життя та здоров'я, реабілітацію, лікування, інтеграцію повторно в спокійне соціальне життя наших бійців, які, в принципі, являються ядром нашої бойової складової. І попереду у нас більше випробувань, нам потрібно масштабуватися, розвиватися. Рахую, що все вийде, тому що ми з вами всі займаємося правильною справою.
Під час презентації розповіли про те, як відбувається супровід бійця після поранення, а також пояснили, наскільки цінною є патронатна служба. Команда дбає абсолютно про кожного, тож поранений боєць знає, що він не сам. Після презентації громадська організація «Любарт Супровід» підписала низку меморандумів про співпрацю з державними органами, навчальними та медичними закладами, волонтерськими організаціями, аби розширювати співпрацю та взаємодопомогу.